А пока Дима с итальяночками зажигал, вот я бы сходила на чемпионат по танцам, где настоящие мужики своими бицухами там, значит, вот эти штучки вытворяют на полу.
Ой. Ой. Танцюльки качков, что ли?
Да вот, пожалуйста. Между прочим, недавно прошел западноевропейский чемпионат. Красивые мужчины танцевали, падали, потели. А уже в субботу, между прочим, смотрите прямой эфир в 7 часов на М1, где мы с Димой пойдем на Red Bull, что-то там,
Red Bull BC One Final.
Вот! Где я буду, например, знакомиться, пока ты будешь работать.
Знімальна команда М1 зараз знаходиться в Італії, в місті Неаполь, на найрейтинговішій події у світі брейкдансу Red Bull BC One Western European Final. Фінал Західної Європи. Саме тут визначиться переможець, який поїде до Сеулу. Ну а українську частину цього змагання, а саме східноєвропейський фінал, ви зможете побачити на каналі М1 уже 28 вересня в прямому ефірі. А зараз давайте побачимо, наскільки спекотно тут, в Неаполі.
На березі Середземного моря 16 найпотужніших бібоїв Західної Європи зійшлися в поєдинку за звання найкращого. Звісно ж, і судити такий контест довірено тільки найсильнішим. Щоб судити подібний івент, потрібно як мінімум 10 років практики.
No, at least you need 10 years. Sometimes they invite young beginners can too, but doesn't mean that if you're a good b-boy or a good judge that you can judge, right?
Іноді запрошують і молодших, проте навіть не дивлячись на те, що ти супер-бібой, це не означає, що ти можеш бути коректним в виборі переможця, тому що суддівство – це велика відповідальність.
Because in judging, you have a big responsibility. And sometimes you're just amazing dancer and you win competition as a judge, you can
Ти можеш бути неперевершеним в танці і вигравати великі змагання, але щоб адекватно судити, потрібен холодний розум. Проте далеко не всім вдається напередодні змагань, як то кажуть, stay cool і не втрачати голову. Декому це вдається дуже легко, а дехто неймовірно нервується, і йому потрібно багато практикуватися, щоб це напруження вивільнити із тіла.
Some people take it very easy, some people stress, and they have to practice a lot to get this stress out of the body. Some people cannot sleep, and it's depending how you feel, depending what life moment you're going through, because maybe you have private problems, maybe you have private problems.
Крім того, все залежить від життєвих обставин, адже в тебе можуть бути якісь особисті проблеми чи інші переживання.
So everybody have a different life, right?
Тож фішка в тому, як саме ти проживаєш все це на даний момент і як з цим справляється твій дух.
So it's the way you live in that moment and which spiritual moment you're going through.
An event like this for BC1, like you're constantly giving interviews and getting pictures taken, and like there's so much hype leading up to the event that sometimes that affects the b-boys on the actual.
На події такого масштабу, коли ти даєш багато інтерв'ю, фотографуєшся, все це настільки розганяє твої емоції, що це іноді суттєво впливає на бібоя в сам день змагань. Проте більшість досвідчених бібоїв знають, що пройти крізь всі ці труднощі можливо тільки сконцентрувавшись на самому танці. Це спокійно можна назвати зціленням, адже рухаючись, ти кожної миті відчуваєш себе живим і, крім того, стаєш все кращим.
No, you know why it's healing? Is because they feel alive, always they realize something. And they get better, and they grown up in the dance, and they achieve new it's trust You get in touch with yourself, and you start to trust yourself more.
Ти виростаєш в танці, вивчаєш нові трюки, а це уже довіра. Ти налагоджуєш контакти з самим собою, ти більше собі довіряєш і стаєш все більш впевненим перед зовнішнім світом і, власне, в самому танці.
So you feel more confident to that and yourself and dance. So it's building your character.
Це будує твій характер, тож це таке собі диво.
So that's like miracle.
Змагання в Неаполі просякнуто духом італійського театру, адже не дарма подія відбувається в місцевому театро Белліні, а також майстерністю приготування піци, яка за своєю складністю не поступається майстерністю брейкінгу.
На неапольському змаганні більшість суддів передбачали перемогу голландського чи французького бібоя. Але брейкданс батл явище настільки непередбачуване, що сюрприз цього вечора чекав на всіх.
З одного боку, це дивовижно, що в Італії переміг італієць, але з іншого боку, нічого несподіваного в цьому немає. Сподіваюся, цього разу обійшлося без корупції.
Корупція із суддями і Фрозом?
Corruption with the judges and Frost?
Ха, ніякої корупції.
Never corruption.
У нас тільки чесність, тому що для нас це важливо, адже в якийсь момент ми можемо опинитися на їхньому місці, і тоді не хотілося б собі зіпсувати карму через якусь там дурнувату корупцію.
It's always honesty. Always honesty because we want to feel like we're judging honest because sometimes we're in this position. And we don't want to have like some kind of bad karma or any for some kind of stupid corruption, you know?
Тож ніяких махінацій. Він переміг, тому що у нього велике серце. Ти відразу побачив, хто переможе?
But I know that when I looked at him, he had something in his eyes that a lot of people didn't have.
Чесно кажучи, це було непередбачувано. Але коли я зазирнув в його очі, у нього було те, чого не було у інших.
It looked like he wanted to like kill everybody.
Він мав такий вигляд, начебто він зараз уб'є когось.
And when he turned around and looked at us every time, he finished doing the battle, he was just looking like some kind of superhero.
А коли він повертався і дивився на нас в кінці кожного батлу, у нього був вигляд, як у супергероя.
He had this crazy
І цей божевільний, просто божевільний вогонь в очах.
fire about him, you know?
За вінілами на контесті стояв також один із супергероїв. Щоправда, він був присутній у якості зображення на футболці діджея Ренегата із Великобританії.
I'm looking for the big
Який вплив має Брюс Лі на твоє життя?
Well, everybody knows his story of going from San Francisco, Hong Kong, San Francisco, and training and just trying to be the best, you know?
Думаю, напевно, всі знають його історію про подорож із Гонконга в Сан-Франциско, його тренування і намагання бути найкращим. Тож я думаю, що багато людей мого покоління та і молодшого також надихалися речима, які він робив і які він говорив, щоб ти не потрапляв у пастку стилю, був весь час відкритим до всього світу.
So I think a lot of people from my generation and even newer ones, they're inspired by the things that he did and the things that he said. Don't get trapped in style, be open-minded.
А це, до речі, дуже близьке до брейкінгу. Так, я насправді до цього займався бойовим мистецтвом.
Yeah. I was actually into martial arts before b-boying and just kung fu because of Bruce Lee, right?
А яким саме? Кунг-фу, саме через Брюса Лі.
Yeah. But then when b-boying came along, it's like martial arts, but with dancing and without getting punched in the mouth, you know?
Але потім, коли я побачив брейкданс, я зрозумів, що це теж бойове мистецтво, тільки в танці. І крім того, тебе не б'ють весь час по обличчю. Так, він більш мирний.
Yeah.
<laughs>
Ну, майже, просто менше контакту.
Less contact. Less contact.
Thank you.
Cool, man. DJ Renegade, UK.
Thanks.
Спасибо.
Спасибо.
І, звісно ж, ми не могли оминути увагою найсильнішого бібоя на цій арені.
Слушай, Фрост, это невероятная штука. То, что ты победил, это круто, я тебя поздравляю. Это очень круто. Я видел, как Италия тебя победила.
Спасибо большое, спасибо.
Но то, что ты оказался из России, но ты живешь здесь давно.
Да, я родился в 85 году в Москве, в СССР переехал в 93-м. Живу в Милане уже почти 10 лет, до этого жил на юге. Вот я начал танцевать в 2001 году на юге Италии, потом переехал в Милан и познакомился со своей сегодняшней командой Bandits. Вот сегодня я представляю Италию.
Скажи, вот остается чуть больше, там, около 2 месяцев до финала в Сеуле.
Да.
Это время как ты будешь проводить? Это нужно нарабатывать новые трюки, нужно.
Я думаю, что я буду поддерживать свой арсенал, вот такой же, который я сегодня показывал. И по-любому я там постараюсь Пройти. Бьемся за родину.